Квартира здана. Заходимо, що ми бачимо? Тут ще скотч зелений наклеєний, я ще тут зроблю силікон. Плінтуса вже стоять. Ванна така з екраном. Трохи ми з ванною з екраном намучилися, щоб виставити оцей торцовий. Трохи такий хлюпкий, знаєте, і його так трохи важко було виставити. Перша квартира у Франківську, яку я роблю, що половину ванної у плитці, а половину мальованої. Бачите, це так само. У плитці. Тут двері і сушка. Тут вже буде ставити сантехніки. Тут у нас кухня. Також все вже зроблено. п'ять метрів фартух маю на кухні. Непогано, так? Бачите, ще якраз силікончик стоїть. Робимо силіконом апей. Тут ламінати. Уже все стоїть, плінтуса стоїть. Тут ще таке, що ми зложили валіки там, наприклад, зложили, фарби ще лишилося. От такою фарбою ми малюємо. Білора баланс. Ще дві дощечки ламінату залишилося. І тут також ще одна кімната. Аж так, коли закінчуєш об'єкт, то вже все готово, все стоїть, знаєте, вже так гарно поприбирано, все. І ти тоді так дивишся, бляха, я би завозив меблі і сюди йшов жити. Щось майже на кожному так об'єкті. Тут зроблений силікон під дверима. Та й от таке то. Така в нас здача об'єкту в кінці. Все гарно поприбирано, ну звичайно, то там ніхто підлогу там не мив, та й не цей, але в загальному то її тепер промити або оцтом, або водою, ж плиточкою, воно буде все вже класно.